Одразу три свіженькі гри, реліз яких відбувся нещодавно, стали доступними в хмарному сервісі Boosteroid від сьогодні. І я в цьому відео вам розкажу, які саме. Я вас всіх щиро вітаю! Ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо вам цікаво дивитись мої відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та пишіть будь-які коментарі, щоб українськомовний контент ширився теренами Ютуба. Також рекомендую підписатися на мій другий Ютуб канал, якщо ви полюбляєте дивитися стріми. Маєте зацікавленість придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid? Я буду вам дуже вдячний за підтримку, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням, яке є під відео. Якщо у вас виникло бажання і є можливість підтримати мій канал окремо, я просто навіть не знаю, як вам за це дякувати. Підтримуйте наших захисників, які боронять нашу країну і вдень, і вночі в надтяжких умовах. Робіть це будь-яким зручним для вас способом. Не забувайте, що маленьких донатів не буває. Навіть п'ять або десять гривень наближають нашу перемогу. Якщо ви досі не знаєте, як це робиться, то ви можете задонатити на благодійні фонди, посилання яких ви також знайдете в дописі до цього відео. Буду вас всіх радий бачити у нас в Дискорді. Додивіться це відео обов'язково до кінця, щоб не пропустити потенційно важливої інформації. А звичайно ж беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше, а ми будемо починати. Першим проєктом, який став доступним в хмарному сервісі, стала тактична стратегія в реальному часі Alien Dark Descent, де гравцям необхідно віддавати команди загону морських піхотинців, які борються з ксеноморфами різних типів, а також вороже налаштованих людей. Реліз гри від французької студії Tindalos Interactive відбувся дев'ятнадцятого червня поточного року, тобто трохи більше ніж місяць тому. Вона має вісімдесят вісім відсотків схвальних відгуків від ігрового ком'юніті Steam і коштує вісімсот сорок дев'ять гривень. Наступна забавка — це Remnant два від американської студії Gunfire Games, яка є продовженням кооперативного екшену Remnant from the Ashes. В ній потрібно залишкам людства, що не загинули, вирушити в жахливі світи і вступити в бій з новими нещадними тварюками і богоподібними босами. Досліджувати недоброзичливі світи можна як поодинці, так і разом з товаришами. На гравців чекають як ближній бій, так і битви на відстані, нові вороги, світи, боси і підземелля, що процедурно генеруються, а також безліч побічних квестів. Гра з дня релізу, який відбувся двадцять п'ятого липня поточного року, отримала вісімдесят два відсотки дуже позитивних відгуків від гравців майданчика Діда Габена і коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень.
І цвяхом сьогоднішнього випуску є, як на мене, супербомбезний і хардкорний багатокористувацький інді-шутер від першої особи Battlebit Remastered, в якому використовується низькополігональна графіка. В ньому можна знищити все оточення за допомогою важкого озброєння. Мається техніка, зокрема автомобілі, танки, гвинтокрили, мотоцикли тощо. Величезна кількість мап, режимів, включаючи той, в якому можуть битися команди, в яких по сто двадцять сім гравців на секундочку. Тобто одночасно на полі битви знаходиться двісті п'ятдесят чотири бійця. Гра наразі в ранньому доступу, її створили лише три людини, і це не завадило їй отримати неабияку популярність. Творці надихалися серією шутерів Battlefield, але, здається, в них вийшло набагато краще, ніж у іменитих колег з DICE. Гра отримала дев'яносто відсотків дуже позитивних відгуків від більш ніж тридцяти восьми тисяч рецензентів. Коштує в магазині Steam чотириста десять гривень і має український текстовий переклад. Також інженери Boosteroid випустили невелике оновлення клієнту сервісу для користувачів настільних П К, які мають в своєму складі процесори Intel четвертого покоління. Патч передбачає поліпшення стабільності роботи і запобігти випадковим збоям. Для тих, хто не в курсі, я нагадаю, хмарний сервіс Boosteroid лише надає вам можливість запустити ваші ігри, які є в бібліотеці Steam, Epic Games Store, Rockstar і інших майданчиків, які підтримуються сервісом. Це не Game Pass. Хоча я продовжую сподіватися, що така можливість буде додана в майбутньому. Також хочу звернути вашу увагу, що ігри в хмарі у нас з вами можуть працювати по-різному. Це залежить від того, якими пристроями ви користуєтесь, яке залізо в цих пристроях, який ваш інтернет-провайдер, яка якість вашого інтернету і на сам кінець, як далеко ви знаходитесь від серверів сервісу. Перед тим, як витрачати кошти, обов'язково ознайомтеся з мінімальними системними вимогами для запуску ігор, використовуючи хмарний сервіс Boosteroid. Посилання на ці вимоги ви знайдете знову ж таки під відео. А якщо ви все ж таки вирішили придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я вас дуже прошу і буду вам безмежно вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням. Я дякую вам всім за перегляд, сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та напишіть мені в коментарях, чи будете ви грати в ці ігри, використовуючи хмарні технології. Бережіть себе, слава Україні! Переможемо!